Вправа тисяча вісімдесят. Замість зірочки постав знак плюс або мінус, щоб була правильною рівність. Ну що ж, стартуємо перше завдання. Зірочка двадцять, додати зірочка п'ятнадцять дорівнює мінус п'ять. Ну що ж, ми отримали від'ємну суму, то модуль від'ємного числа у нас на п'ять більший, то у нас тоді буде двадцять із знаком мінус. Давайте перевіряти. Тобто я пропоную так записати мінус двадцять, додати п'ятнадцять, і це дорівнює мінус, бо модуль від'ємного числа у нас більший. Модуль мінус двадцять це буде двадцять. Ми різницю модулів записуємо як двадцять мінус п'ятнадцять. І це дорівнює мінус двадцять відняти п'ятнадцять, це буде п'ять. Є? То у нас вийшло мінус п'ять. Ну і давайте запишемо тоді, що ж тоді тут треба записати замість зірочки. Я запишу, як тут записано, хоч так і не пишуть. Тобто в дужках записую, замість зірочки пишемо мінус двадцять. Так, закриваю дужку, додати. Ну, а біля п'ятнадцять записую в дужках знак плюс, хоч так також не пишуть. І все це дорівнює мінус п'ять. Є. Ну, а зараз переходимо до другого завдання. Отже, зірочка п'ятнадцять додати зірочка сімнадцять дорівнює мінус тридцять два. Ну що ж, у нас модуль суми дорівнює сумі модулів, то в нас знаком мінус, то обидва числа у нас від'ємні. Записуємо мінус п'ятнадцять, додати мінус сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас менші за нуль, то сума у нас буде від'ємна, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде п'ятнадцять, додати сімнадцять. Ну і це дорівнює мінус тридцять два. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що замість зірочки що потрібно записати в дужках, записуємо мінус п'ятнадцять, додати. А в других, замість другої зірочки також мінус пишемо сімнадцять, і це дорівнює мінус тридцять два. Є? Ну що ж, переходимо до наступного третього завдання. Отже, зірочка сім додати зірочка дев'ять дорівнює два. Ми отримали додатне число, модуль додатного числа тут має бути більший, тобто біля дев'яти у нас буде знак плюс, тоді біля сім буде знак мінус, оскільки два менше, ніж дев'ять. Ну що ж, тобто ми записуємо, що мінус сім додати дев'ять, це дорівнює. Модуль додатного числа буде більший, то тоді сума у нас буде додатня, записуємо тоді плюс не записуємо, а як різницю модулів записуємо дев'ять відняти модуль мінус сім, це буде сім. Ну і це дорівнює два. Ну що ж, як ми тоді маємо записати замість зірочок? Біля першої зірочки записуємо знак мінус, мінус сім, додати. Ну а біля другої зірочки записуємо, замість другої зірочки записуємо знак плюс. Додати плюс дев'ять, і це дорівнює два. Гаразд? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Зірочка одинадцять додати зірочка одинадцять дорівнює нуль. Тут або біля першої, або замість другої зірочки треба поставити плюс, а біля іншої мінус, тому що сума протилежних чисел дорівнює нулю. Ну, я запишу, наприклад, тут плюс біля першої, тобто запишу як одинадцять додати мінус одинадцять. І сума протилежних чисел у нас дорівнює нулю. Так, тоді можна записати, яким чином. Біля першої зірочки записуємо плюс одинадцять. Так, додати замість другої зірочки записуємо мінус одинадцять. І все це дорівнює нулю. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Зірочка двадцять дев'ять додати зірочка одинадцять дорівнює сорок. Ну що ж, у нас модуль суми дорівнює сумі модулів, і у нас знаком плюс, то обидва доданки у нас додатні. Записуємо як двадцять дев'ять, додати одинадцять, і це у нас буде сорок. Є. Тобто замість кожного знаку зірочки потрібно поставити плюс. Записуємо тоді в дужках плюс двадцять дев'ять, додати, а в дужках буде плюс одинадцять, і це дорівнює сорок. Є. Що ж, переходимо до останнього шостого завдання. Зірочка дев'ятнадцять, додати зірочка дев'ятнадцять дорівнює мінус тридцять вісім. Модуль суми дорівнює сумі модулів, сума у нас від'ємна, то і всі доданки в нас від'ємні. Записуємо мінус дев'ятнадцять, додати, в дужках записуємо мінус дев'ятнадцять, це дорівнює. Обидва доданки менше нуля, сума у нас буде від'ємна, записуємо знак мінус, а тоді в дужках записуємо як суму модулів. Це модуль мінус дев'ятнадцять, це буде дев'ятнадцять, додати дев'ятнадцять. Ну і це дорівнює мінус дев'ятнадцять додати дев'ятнадцять, це буде тридцять вісім. Є. Ну що ж, тоді записуємо у дужках мінус дев'ятнадцять, додати. У дужках записуємо мінус дев'ятнадцять, і це дорівнює мінус тридцять вісім. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.